Вітаю, друзі! Ви теж чекаєте свят, щоб приготувати вишукану улюблену страву? Тепер у вас є привід приготувати торт, але не звичайний солодкий, а солоненький. Мова про печінковий торт, який багатьом знайомий з дитинства. Він дуже смачний, а за моїм рецептом його будуть їсти навіть ті, хто не любить печінку, бо смак печінки ледь вловимий. Розпочинаємо з підготовки печінки. Потрібно печінку яловичу п'ятсот грамів промити та зняти поверхневу плівку. Цей етап важливий, бо плівка з яловичої печінки жорстка, і щоб печінкові млинці були однорідні та ніжні, її потрібно обов'язково зняти. Далі нарізаємо печінку на кубики, чим менше, тим краще. Пересипаємо печінку в ємкість та заливаємо молоком, знадобиться п'ятсот мілілітрів. Залишаємо на одну годину. Цей етап допомагає позбутися гіркоти в печінці та зробити її дуже м'якою та ніжною. Далі вбиваємо яйця, знадобиться три штуки. Додаємо сіль одну чайну ложку, цукор пів чайної ложки. Перебиваємо суміш блендером до однорідного стану. Всипаємо просіяне борошно шість столових ложок з гіркою. Додаємо рослинну олію одну столову ложку. Замішуємо вінчиком тісто на млинці. Даємо настоятись десять хвилин. Приступаємо до підготовки начинки. Цибулю ріпчасту три-чотири великі штуки дрібно нарізаємо. Взагалі в цьому рецепті цибулі не економте. Чим більше начинки, тим смачніше. Можна нарізати і п'ять, і десять цибулин. Далі дрібним кубиком нарізаємо гриби печериці двісті п'ятдесят грамів. Дехто ще додає натерту моркву, але це вже за вашим бажанням. На рослинній олії смажимо цибулю. В цей же час починаємо випікати печінкові млинці, трішки змащуючи сковороду олією. Я готую досить тоненькі млинчики, бо це робить смак тортика ще ніжнішим. Але ви дивіться, як вам зручніше, можете смажити млинці більш товстішими. Коли цибуля обсмажиться до золотистого кольору, всипаємо гриби.
Додаємо чорний молотий перець одну чайну ложку, сіль дві чайні ложки. Перемішуємо, можете також додати інші спеції за бажанням. Коли начинка з цибулі та грибів обсмажиться, знімаємо з вогню та ставимо варитися яйця, знадобиться дві штуки, які знадобляться нам для прикрашання тортика. Воду підсолюємо, щоб яйця не потріскалися та відварились рівномірно. Ну і наші печінкові млинці готові. Приступаємо до збірки тортика. Для змащування млинців нам знадобиться майонез чотириста-п'ятсот грамів. Викладаємо печінковий млинець, змащуємо його майонезом, викладаємо цибулеву грибну начинку. Повторюємо всі етапи ще раз. Друзі, я дуже радію, що наша спільнота потихеньку зростає. Це означає, що я створюю відео, які є корисними та цікавими для вас, що мене надзвичайно тішить та надає сил та натхнення і надалі створювати для вас цікавий контент. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите вподобайку до відео.
Контент.
Останній млинець викладаємо зверху тортика та змащуємо майонезом. Для декору печінкового тортика натираємо на дрібній терці окремо білок та жовток та прикрашаємо верх та боки торта. Прикрасити торт можна за вашим смаком та бажанням. Це може бути нарізана зелень, також тертий сир або, як в мене, натерте варене яйце. Печінковий торт залишаємо на ніч в холодильнику. Не знаю, хто першим додумався спекти з печінкової маси тоненькі налисники, перемастити їх і скласти печінковий торт, але честь і хвала автору за цю цікаву та неповторну страву. За моїм рецептом, тортик дійсно виходить дуже м'яким та ніжним, обов'язково спробуйте приготувати. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного! З вами була Марі Кукінг.